Доброго дня, мої маленькі друзі! Ось майже й закінчилось красне літечко. Сподіваюсь, ви відпочили і набрались позитивних емоцій. На згадку про літо я пропоную вивчити вірш, який називається «Кольорове літечко». Тож слухайте уважно. Ось візьму я олівці різнокольорові, намалюю олівцями літо веселкове. Жовтим намалюю сонце золоте, а навкруг ясніє небо голубе. Ось дзвіночки сині зацвітуть під кленом. А ялинку я зроблю зелену, олівцем коричневим кущі намалюю, а оранжевим навколо квіти розфарбую. А червоний колір скаже, де росте малина. Ось і вийшла у нас чудова картина. Ось такий гарний вірш. Повторіть його ще раз. А зараз я вам пропоную попрощатися з літом разом із піснею.
Скоро дощ заплаче гірко-гірко, засумує осінь туманами, по духмяних запашних покосах прийшло літо попрощатись з нами. А на дворі вітер, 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 обриває листя, лине через гай. А на дворі вітер розсипає квіти, будь здорове літо, літо прощай. А на дворі вітер, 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 обриває листя, лине через гай. А на дворі вітер розсипає квіти, будь здорове літо, літо прощай. Ще сміються понад вечір зорі, соловейко пісню ще співає, та сумують же хмарки прозорі, бо у вирі літо відлітає. А на дворі вітер розсипає квіти, будь здорове літо, літо прощай. А на дворі вітер, а на дворі вітер, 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 обриває листя, лине через гай. А на дворі вітер розсипає квіти, будь здорове літо, літо прощай.
Давайте разом скажемо: літо, прощай! Будемо чекати тебе наступного року. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей, малята!